Як ви вважаєте, чи варто владі інформувати населення про прильоти, щоб не розповсюджувались плітки?
Ви знаєте, з одної сторони, може, і варто, так? А з другої сторони, я думаю, що, мабуть, ніби це як так військова таємниця повинна бути. Ну, можливо, і так, тому що наче люди, знаєте, як самі собі придумають того, чого немає. Можливо, і так, що потрібно, щоб трохи інформували.
Надо информировать, но не говорить где. Существует куча объектов, я говорю, которые надо уничтожить. И, говорит, просто докладывать, которые из них уничтожим, это как бы не вижу смысла в этом. Попали, да. Ну и такое. Поэтому нежелательно.
Ну, люди самі про це знають. Я думаю, що не треба казати.
Та ні, я думаю, що достатньо. Так що так як є, хай так і буде. Хай розказують. Я думаю, що нормально. Ну, чим менше знаємо, тим лучше спати будемо. Ми нічого не поможемо, а розказувати усе й наперед, як вони розказують, що в нас є та чого немає. Лучше мовчки та їх добить, тих гадів, та і все.
Ну, я не дуже вважаю це доцільним, так як якщо десь прильоти, от десь впало, вибухнуло, то це не повідомляє тільки для нашої безпеки, щоб ще раз туди ж не влучили. Ось. Ну, якщо б була десь якась локальна мережа інформації, яку б могли б дізнаватися саме наші черкащани, а не усі, так сказати, із України, це було б, ну, більш доцільно, бо дізнавалися саме ми, а не усі люди, які могли б завадити. Мабуть, я вважаю, із-за того, що Київ є нашим центральним, так сказати, містом України, і тому в ньому дуже багато знаходиться протиповітряної, ну, оборони, яка і захищає ну, їх місто, і тому вони себе відчувають як в безпеці і, даючи інформацію про вибух в якомусь місці, вони можуть більш сконцентруватися на цьому місці, що може бути прильоти в цьому місці. Бо у них більше протиповітряної оборони, ніж у нас.
Плітки.
Взагалі вважаю, що так, тому що, наприклад, ну, всі чують, да, коли вночі там щось прилітає до нас, але там зранку взагалі ніякої інформації чіткої, наприклад, я як мешканець не можу знайти. Типу, я не розумію, там, де більш небезпечно, куди, що ціляться і тому подібне. Вважаю, що, в принципі, потрібно. А чи більше це, можливо, буде нагнітати якийсь, ну, не то що страх, а неспокій чи серед населення, можливо. Але от мені було б Важливо знати.
Я вважаю, що кому треба, то і так знає. А зайвий раз зайва інформація, вона не потрібна. Тому що біля кого це стається, все одно на сарафанне радіо працює. І всі знають. Тому, ну, якось на мене, то це буде зайве. Як на мою думку, то в нашому регіоні досить класно працює інформаційна програма стосовно прильотів. І тиша сохраняється така собі, якщо позавчора десь прилетіло, то там не писали, де конкретно куди прилетіло і все. Але оповіщення досить класно працює. На певний час я задоволена.
Я все-таки притримуюсь позиції Черкаської обласної військової адміністрації, що інформація має дозуватись. Звичайно, інформація от про прильоти, про суспільно будь-які важливі події надаватись має, але так як зараз ми бачимо купа телеграм-каналів різних, навіть в Фейсбуці там всякі типічні Черкаси, дуже багато фейків. І я думаю, що тих людей, які розповсюджують фейки, повинні притягувати до відповідальності. У нас все-таки є якась служба безпеки, є правоохоронці, бо дуже багато насправді інформації, яку би в воєнний час, ну, я би заборонила розповсюджувати. Це не стосується, звісно, журналістів, які дотримуються правил, які є ліцензованими засобами, вони в Нацраді числяться як засоби масової інформації. Але от щодо телеграм-каналів і різних, так сказати, блогерів, ну от треба дуже, щоб Служба безпеки працювала краще в Черкасах.
Ну, перше, що я хочу сказати, якщо звучить сигнал повітряна тривога, то кожен громадянин повинен чітко знати, що сьогодні це вже не якісь жарти, а треба обов'язково особисту безпеку обов'язково дотримувати. А про, скажімо, прильоти, які сталися вже і є наслідки, у нас інформує наш начальник військової обласної адміністрації, і треба користуватися офіційною інформацією. І на тому крапка.
Я думаю, що, дивіться, обласна військова адміністрація досить коректно висвітлює. От і сьогоднішні от на ночні прильоти досить коректно, все зрозуміло, але я думаю, що для ворога не зрозуміло. На тих, хто живе тут, все зрозуміло, де, що, як сталося, жертв немає, там пошкоджень немає, але прильоти є. Тобто, ну, треба включати трохи мозок, а прямим текстом писати, де впало, скільки кілограм і що пошкодило, ну, це тільки звітувати ворогу. Тому хай люди включають мізки і самі аналізують. Тобто нічого тут немає складного. Але всю інформацію, на мою думку, випускати в ефір не потрібно.